Так, доброго дня, шановні. Ну що, у нас тут з вами відбувається вже акція другий день. Уже більшість підприємств бронюють своїх працівників онлайн, у деяких це вдається, у деяких не вдається, а деякі просто досліджують це питання. Я також відношусь до категорії дослідників. У мене немає такої суперпрактики, де я можу сказати, що я ось вчора забронювала когось. Ні. Але теорію можемо пройти. Можливо, комусь це знадобиться, хто тільки починає цим займатися. І так, для того, щоб піти і забронювати на порталі Дія, в Дію ми заходимо під своїми електронними ключами підприємства. І є тут головна сторінка, вибираємо категорію бізнесу і вибираємо слово бронювання. Натискаємо бронювання працівників і натискаємо подати заяву. Ну і все. І далі просто проходимо там певний алгоритм дій. Да? Але ви не зможете, ну як, ні, зможуть всі подавати на бронювання працівників, але надаються бронювання працівників підприємствам, які мають статус критично важливих для бронювання працівників. Підприємство критично важливих. Як зробити цей статус? Де його отримати? По-перше, всі собі завантажте постанову КМУ номер 76 від 27 січня 2023 року. Ось вона так виглядає. В ній чітко прописано, хто має право, скільки, на які органи, хто зобов'язаний, хто не зобов'язаний і так далі. Чи будь-яке підприємство може забронювати своїх працівників? Як передбачено положенням, забронювати можна військово, які працюють в органах держвлади, на підприємства, які виконують мобілізаційні завдання, на підприємства, які виконують державні контракти у сфері оборони, на підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки. Ось ми якби всі йдемо, розуміємо, що тут три пункти для нас важкі, для простих підприємств, а ось останнє, в принципі, можна якимось чином себе не запропонувати. Значить, головне мати законодавчо визначену підставу для бронювання. Тобто ви маєте чітко розуміти, чому саме ви. Яким критеріям має відповідати підприємство для визначення його критично важливим? Загальна сума сплачених податків, зборів. <laughs> митних платежів, соціальне страхування звітного податкового року перевищує еквівалент 1,5 мільйонів євро, визначений за середньою, ну це щось фантастичне. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позиків, за звітний податковий період перевищує еквівалент 32 мільйонів євро. Підприємство має стратегічне значення для економіки, безпеки держави відповідно до переліку суб'єктів державної власності. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки, задоволення потреб територіальної громади. Відсутність заборгованості ЄСВ, тобто це не обов'язково, що ви маєте кожен пункт виконувати, ви маєте більшість пунктів просто відповідати цим. Розмір середньої заробітної плати не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал 2021 року, відповідно до даних Держстату. Або підприємство є резидентом Дія Сіті. Отже, якщо підприємство відповідає мінімум трьом критеріям із переліку, воно може бути визнано критично важливим. Мінімум трьом. Але є такі, що, бачите, і двом критеріям відповідають. Тобто є винятки. Як підтвердити відповідність критеріям? Одним із найбільших питань серед клієнтів розмір середньої заробітної застрахованої на підприємстві за останній квартал. Даний критерій означає, що підприємство повинно мати за останній звітний квартал розмір середньої заробітної плати не менше, ніж було за четвертий квартал 2021 року. Для прикладу, якщо підприємство зареєстровано в місті Київ, то розмір середньої заробітної плати на підприємстві за останній звітній квартал повинен бути не менше 22 795 гривень. Це середній розмір заробітної плати, який був по Києву за четвертий квартал 2021 року. Також варто зауважити, що на підтвердження цього критерію потрібно надати відповідну довідку. Ну, довідку робить саме підприємство, ви ж це розумієте. Також замовити довідку про відсутність заборгованості по сплаті ЄСВ з ДПС, подавши заяву через електронний кабінет. Так, ідемо далі. Яка процедура визнання підприємства критично важливим? Ви дійшли висновку, що ви відповідаєте цим всім критеріям. Документи слід подати до того органу, відповідність критеріям якого ви підтверджуєте. Тобто, наприклад, якщо ваше підприємство займається торгівлею, і ви визначили, що ваше підприємство відповідає критеріям Міністерства економіки України, то сформований пакет документів подається до Міністерства економіки України. <clears throat> Строк становить орієнтовно 15 робочих днів, розглядають і присвоюють вам статус критичного важливого підприємства. Після того, як ви отримали такий статус, ви йдете ось сюди в Дію, бронювання працівників, подати заяву.
Послуги можуть скористатися керівники юридичних осіб або уповноважені особи. Тобто ФОПи відповідаю на ваше питання. Ви забронювати працівників не можете. Не передбачено через портал Дія, а вас будуть всіх надсилати вже на цей портал, щоб ви подавали заявки, тільки юридичним особам. Тому що я зараз зайшла як ФОП. Ну, і якось так. Багато хто написав, що їм вдалося зареєструвати. Відповідь приходить не тільки на портал Дію, але й до тих працівників у Резерв Плюсі обновлюється статус «Зарезервовано». Ось такий алгоритм дій. Кому потрібно, робіть. Це є важливо для кожного з нас і для економіки країни. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб нічого не пропустити.